Всім великі привітики в нашому улюбленому магазині, в нашому сінсейчику. Sinsay вітає! І сьогодні класний огляд, навезли багато новинок, і я знову пішла знімати, тому що я не могла втриматися. Стільки багато класних речей. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень такий в'язаний кардиган. Він досить теплесенький, акрил хоча, але він такої щільної об'ємної в'язки. Ще мені сподобався ось такий светр, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, він в смужку, білий з таким е, синьо-блакитним відтінком, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І тут взагалі супер склад: віскоза, поліестер, поліамід, є коричнево-біла смужка. Вони м'якесенькі, не кусючі, не жорсткі такі, а досить приємні, коли торкаєшся їх. Сподобалася така сорочка, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це сорочка-куртка, вона теплесна, класна, але що мені не сподобалося єдине, як бачите, тут срібляста ниточка в цьому принті. Ну, це таке особисте, в кожного різний смак, тому мені може якби не дуже сподобатися, іншим може сподобатися. Єдине, що мені от це мене стримало. Оця срібляста ниточка, як бачите на відео, це поліестер на підкладці, підкладка легка. Дуже сподобалися а, такі жилетки, як куртки, так. Я вважаю, що за таку ціну шістсот дев'яносто дев'ять гривень це супер пропозиція в бежевому і чорному кольорі з капюшоном, на блискавці, на кнопках, якісно пошиті. Я здивована, бо, як ви бачите, светр стільки коштує практично, а це теплесна жилетка, довга, класна, об'ємна така. шістсот дев'яносто дев'ять гривень в чорному і в бежевому кольорах. Я в шоці, чесно кажучи, ну, ціна супер просто. Така мила шубка, така мила курточка, пухнаста теді, теді, м'якусінька. Ну, як бачите, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тому ці от попередні жилетки такі, ще супер ціна. Це мила, стильненька шубка, теді треба теж хапати. І колір красивий, до речі, такий колір моко, колір кави з молоком, стильні сорочки, смужку. І підійдуть як до ділового гардеробу, так і на повсякдень. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, такі трішки вони оверсайз, судячи навіть по розміру, блакитні, білу смужку, і це бавовна. Хто каже, що в Sinsay одна синтетика, це неправда, є, ну ви обираєте, ви дивитеся, ага, не підходить вам синтетика, ні, йдете шукати речі, от, наприклад, з бавовни. Далі сорочка з віскози, сто відсотків віскоза, триста тридцять дев'ять гривень. Ви знаєте, що віскоза це не є повністю штучне волокно, воно штучно виготовляється, але це волокно з деревини.
Рукавчики регулюються такого прямого силуету, біла базова сорочка. Теж вона підійде до джинсів і підійде до вашого ділового гардеробу, якщо робота вимагає. Бачите, як на моделі красиво ця сорочка виглядає. І така ж сорочка, але в чорному кольорі. триста тридцять дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. Ви бачили на моделі, як виглядає біла сорочка. Ця така сама, тільки вже в іншому кольорі. Можна підібрати брюки. Брюки по якості мені не дуже сподобалися, тому що це такий сильний поліестер, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, просто скрипучий. В Sinsay можна знайти інші кращі по якості брюки. Ці теж скрипучий такий поліестер. Хоча вони класні, базові на гумці, не будуть мнутися. Тобто хто що як і любить. Це дуже особисто. Бежевий колір, такі а, акцентні гудзики металеві. А, сподобалася сукня. До сукні у мене дуже хороші е, відчуття. <laughs> Теплі. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Фасон мені сподобався, якість мені сподобалася, трикотаж в рубчик, не зовсім легенький, можна от на теперішню погоду, і в складі бавовна з еластаном. Чорна така є сукня, але вже трикотажна під горло. Так ще краще взяти таку сукню і просто косуху зверха. І пішли теж в рубчик бавовна з еластаном, чорний базовий колір. Святкова сукня, неймовірно красива, ніжна, чуть-чуть така ретро, жіночна, поліестер, персиково-рожевий колір, така на запах, в талії на гумці, має підкладку на основній частині, рукавчики без підкладки. Ось як виглядає на моделі ця сукня. Стильні якісні шапочки двійної такої в'язки, сто шістдесят дев'ять гривень. І в складі поліестер, віскоза і поліамід теж вони такі тепленькі, не є така легесенька в'язка, досить добротна. А, ще сподобалися такі шапки біломолочний колір, теж стильні. Я не знаю, і такі ці лейбли мені не дуже, що пришиті, двісті шістдесят дев'ять гривень. Віскоза, акрил, поліамід така шапка. Ну, от кажу, хто любить з такими з лейблами, хто любить без нічого, це теж особисто така сіренька є, двісті шістдесят дев'ять гривень. І теж такий склад. сто шістдесят дев'ять гривень рукавички, такі демісезонні, легесенькі, еластичні, поліестер з еластаном.
Люблю дивитися на всякі дрібнички, і тут представлений диспенсер для парфюма, ще кажуть атомайзер. А, можна купити на розлив, мабуть, парфюми дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такий набір є для мейкапу двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже такі кольори красиві. Мочалка. <laughs> Колаборація з Діснеєм, така з вушками плюшевими, мила досить, дев'яносто дев'ять гривень. Багато речей з цих, що я показую, наприклад, таких дрібничок, можна додати в подарунок основний, якщо ви йдете до когось на день народження чи хочете привітати, сто дев'ятнадцять гривень. А маска, і кожному приємно получати такі подарунки, якісь такі класні дрібнички, наприклад, косметичка. Косметичка з оксамиту триста вісімдесят дев'ять гривень. Дорого, скажу, для косметички, тому що в Sinsay можна придбати косметичку подешевше, можна почекати розпродажі, але на такі дрібнички чомусь розпродажі дуже мало буває, більш на одяг. Е, масочка, а ні, це гумка, це гумка для волосся косметична, сто двадцять дев'ять гривень з плюшу, а, теж такого фіолетового кольору. Далі я пішла дивитися одяг і покажу вам такий милий стильний світшот чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Він навіть більше лонг, чим світшот, бо немає знизу з виворотньої сторони такого начосика. Це стовідсоткова бавовна. Це така морячка, тільник такий. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень був в бежевому кольорі. Стильні джинсики з розрізами, але, мабуть, не рекомендую, бо вже будуть холода, тратити гроші на такі джинси, але джинси стильні, висока посадка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вони з необробленим низом. Класні кеди, вони на хутрі всередині, високі підошви. Тобто, як ви будете в них навіть зимою ходити, висока підошва, ви не будете, якби ваша стопа торкатися досить такого якби холодного. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують, і всередині хутро є. І можна одразу купити такий худі білий з рожевим і сірим п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Худі я брала пару раз, є, що непогано носилося, є не дуже. Поліестер бавовна, цей такий має вигляд непоганий, непоганої якості і має начосик знизу зсередини, так що буде вам тепленько, м'якенько, як прохолодно, можна взяти капюшон і піти собі. От такий я бежевий купляла чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, він з начосиком. Оці начосики люблять, коли ви перете, вони люблять так, якби сипатися чуть-чуть на деяких речах. Не на всіх Sinsay. Стильний шарф великого формату, сірий з буквою М. Але він такий м'якунький, це поліестер, но м'який, двісті шістдесят дев'ять гривень.
Дві пари трусиків Гаррі Поттер з таким принтом, така гумка, є в два кольори, двісті дев'ятнадцять гривень за дві позиції. Милі тапки навезли, дуже пухнасті, яскравий колір, такий малиновий. Вони плюшеві і з такими вибитими сердечками. І спокуслива білизна чорна, сріблястою ниточкою сто сорок дев'ять гривень такі трусики. Сітчасті вони повністю. Бюстгальтер, пуш-ап, теж красивий, такий спокусливий. Можна якраз до тих трусиків, триста вісімдесят дев'ять гривень коштує. Дуже мені сподобалося це боді, неймовірно красиве, мереживо різної фактури є. Є таке вкрапинки, там, бачите, на сітці такі плюшеві крапинки і мереживо по боках. А спинка, спинка просто дуже красива. Дуже сподобалося це боді, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Покажу зараз, як на моделі має вигляд. І ось це боді на моделі, от як на спинці виглядає. На кожний день такі трусики бразиліани триста тридцять дев'ять гривень за п'ять пар. Це бавовна з еластаном, можна підібрати собі на а, ваш смак любі принти, там різні є. Такі тапулі високі, теж на хутрі, вони верх мають як махровий, а всередині мають штучне хутро. Ну дуже теплющі, дуже. І ціна не дешева, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень вони коштують. Базові потрібні бюстгальтери за дві пари триста тридцять дев'ять гривень. Вони в рубчик, є білий і бежевий колір. Так. З пушапом дві пари триста тридцять дев'ять гривень. І є бежевий чорним триста тридцять дев'ять гривень. Високі кросівки, кросівки-боти. Добре вже на дощову погоду, на слякоть, вони високі, вам ніжку не буде холодно. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж висока підошва, це шкірзам.
Ще такі сподобалися спортивні кросівки, боти. Вони теж високі, рожево-чорний колір, рожевий дуже такий стриманий, не яскравий. Це шкірзам вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І в такому ж рожевому кольорі можна підібрати, підібрати рюкзак триста п'ятдесят дев'ять гривень. Він має пару відділів, накладну кишеню, спинка така досить щільна, має бокові кишеньки. Ще стильний рюкзак в бордовому кольорі з лого. Має менше відділів, тільки один відділ і бокові кишені. І спереді кишеня триста тридцять дев'ять гривень. Красиві прикраси, три ланцюжка, сто шістдесят дев'ять гривень, тоненький, такий масивний. Це метал. І набір сережок. Сережок багато, великі, малесенькі, з камінчиками. сто тридцять п'ять гривень цей набір коштує, можна кожен день міняти. Милий обруч для дівчинки сто сорок дев'ять гривень, Міні Маус. Також набір гумок і заколочок сто сорок дев'ять гривень, їх дуже багато. Або можна придбати ось такі милі з бантиками заколочки сто дев'ятнадцять гривень, їх теж дуже багато. А, щенячий патруль, така парасолька для хлопчика, вона прозора з принтом і коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Магазин вже готується до Нового року, вже є з декору багато новорічних позицій. І є така скляна ємність для печива, дуже стильна, сто шістдесят дев'ять гривень. Для солі і перця в формі ялиночок такі керамічні ємності двісті дев'ятнадцять гривень. Сподобався дуже вінок, і ви знаєте, він навіть якийсь такий запах має, чи це поруч свічки пахли, но запах був приємний, двісті шістдесят дев'ять гривень, такий декоративний вінок. Ну і улюблена моя позиція – це свічки. Я потім понюхала, це новинка, триста тридцять дев'ять гривень, і, е, кажу, понюхала, вони дуже гарно пахнуть. Ще такі підсвічники, тут ви свічечку ставите, такий будиночок, і коли ви запалюєте, виключаєте світло, і ця свічечка горить. сто шістдесят дев'ять гривень, в віконечках світить вогонь, тобто світить світло. <laughs> Який милий гном, ну він такий важкий, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, я навіть не знаю, як його придбати і нести. Я ледве його тримаю, але вони дуже симпатичні, такі занудні гномики. Привезли ще новенькі свічки, буде що вам показати наступного разу. Я бачу, викладають новий товар. сто сорок дев'ять гривень – це щітка для собаки, для котика. Чи користуєтеся ви такими щітками для посуду, напишіть в коментарях. Вони досить зручні, сто дев'ятнадцять гривень. Люблю декор для дому, для інтер'єру. Ось такі подушечки м'якенькі, принтові. Сама тканина як плюшева. Дуже ніжні принти. двісті дев'ятнадцять гривень така подушка. Синьо-бусковий колір з жовтим сто шістдесят дев'ять гривень. Знову для перця і солі білочка з горіхом. двісті тридцять дев'ять гривень. Це кераміка. Пластикова посуда для хлопчика. сто шістдесят дев'ять гривень три позиції. І для дівчинки Міні Маус теж три позиції. двісті дев'ятнадцять гривень. Для дівчинки і чомусь дорожче. Ну, дівчатка завжди дорожчі. <laughs> Мила чашка сто шістдесят дев'ять гривень, така дракончик. Може бути для десерту, для морозива, як кришталь з золотистим водочком сто сорок дев'ять гривень. Така креманочка. І це я розумію, що це келих сімдесят дев'ять гривень. А скло важке, а темно-синє, красиве таке. Ну і для самих малесеньких малечі слюнявчики гумові з текстилю в асортименті сто сорок дев'ять гривень. Класненький органайзер з шухлядками, дуже милий і туди багато чого влізе з прикрас чи всяких дрібничок. триста вісімдесят дев'ять гривень. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі в нових відео, до зустрічі в нових оглядів товарів з мереж.